Вгадаєш місто за фото. Це місто розташоване одразу на двох континентах – в Європі та Азії. В ньому змішалися архітектури Сходу та Заходу. Вулички з базарами, блакитна мечеть, куполи, протока Босфор. Вже здогадалися, що це Стамбул? А це одне з найстаріших міст світу. Античні колони, амфітеатр, церкви в стилі бароко, старі палаци та фонтани. Даємо вам кілька секунд. Це Рим. А це місто неодноразово входило у топ сто найкращих у світі. Там є японський сад, найстаріший у цій країні. А ще по всьому місті є статуетки гноми, яких завжди шукають туристи. Важко було здогадатися, що це Вроцлав. У будь-якому з цих міст ви завжди можете допомогти рідним в Україні. З додатком TransferGo гроші надійдуть за мить. Усі перекази в гривню без комісії. Ну, а це місто вважається одним з найкрасивіших у Європі. Річка, черепичні дахи, вузькі вулички, замок на пагорбі та астрономічний годинник, який оживає кожну годину. Так, це Прага. За європейськими стандартами це не старе місто, хоч саме завдяки архітектурі його часто називають «Маленький Париж». Там теж є тріумфальна арка. І це Бухарест. А це місто – столиця країни тюльпанів і каналів. Кажуть, тут більше велосипедів, ніж людей. Впізнали Амстердам?